В Міжнародному інституті вивчення війни проаналізували, як буде воювати Росія в наступному 2026 році. Сьогодні будемо розбирати аналіз цього інституту і будемо говорити про те, яким же чином може проявлятися Росія в наступному році на полі бою. Моє шанування, я Максим Крапівний, і тут я аналізую міжнародну політику. З таким заголовком вийшов аналіз Міжнародного інституту закінчення війни, і звучить він так. Російська Федерація буде змушена повільно та виснажливо просуватися на фронті у 2026 році через високі втрати. <clears throat> Росіяни наразі не можуть створити стратегічний резерв, пише інститут, і тому будуть змушені повільно та виснажливо просуватися на фронті наступного року. Про це йдеться у звіті аналітиків цього Міжнародного інституту вивчення війни, от складеного буквально днями. Керівник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов заявив, що Росія виконала свій план із набору 403 тисяч солдат у 2025 році. Тобто 403 тисячі солдат вони набрали, виконали таку мету. І перевищить його до кінця року. Ну, тут трошки лишилося, тому <clears throat> трошки може перевищить. За його словами, Росія може ще довго набирати військових, враховуючи своє населення та фінансові ресурси, а також планує збільшити мобілізацію до 409 тисяч осіб у 2026 році. Ну, різниця в 6 тисяч осіб. Значить, Інститут вивчення війни не виключає, що Кремль спробує створити стратегічний резерв через постійно високий рівень втрат на війні проти України. От питання тільки, чи вдасться їм це зробити. Російські окупанти наразі підтримують рівень припливу особового складу, достатній для заміщення витрат. Але водночас не можуть захоплювати нові ділянки території України без передислокації особового складу з інших районів. То вони розтягнуті, і щоб їм десь просунутися, їм треба з інших ділянок накопичувати і йти. Не можуть вони, наприклад, коли в них є резерви, когось ще постачати ось це гарматне м'ясо, <clears throat> щоб прориватися. Це часто залишає фланги недоукомплектованими, що створює вразливість та дозволяє українським військам контратакувати та відвоювати території, пояснюють аналітики. Ну, там, де тонко, там і рветься. Це зрозуміло. Сили оборони нещодавно змогли звільнити території на північ від Гуляйполя під час просування Росії в центр міста. Ну, от дійсно, накопичуються, отут проривають, а накопичують звідки? Отут з боків. І, якщо дуже простою мовою, вибачте, що я так спрощую, говорити, і наші можуть там в іншому Напрямку прорватися. Також українські військові відвоювали території на Добропільському напрямку під час наступу Росії на Покровськ на початку листопада, зазначають аналітики. За їхніми словами, звільнення Україною значної частини Куп'янська також стало можливим завдяки концентрації російських військ в інших районах лінії фронту та відсутності готових резервів. Російські війська наразі не можуть відкрити новий фронт і розширити нещодавні атаки в Сумській та Харківській областях. Йдеться у звіті. <clears throat> Бачите, не вистачає все-таки у Росії людського ресурсу це проводити. Експерти наголошують, що обмежені можливості російської армії, попри значну чисельність населення країни, серйозно ускладнюють проведення військових операцій. За оцінками інституту, ця проблема зберігатиметься для Росії і впродовж наступного року. Таким чином, окупанти навряд чи кардинально змінять темпи та масштаби просування у 2026 році. Ну, тобто ця лінія фронту навряд чи дуже сильно зміститься кудись, навряд чи фронт посипеться, але менше з тим Росія буде намагатися це робити. Так от, навряд чи зміняться ці масштаби, якщо підтримка України продовжуватиметься на поточному рівні. Слушне зауваження. Водночас диктатор Володимир Путін продовжує брехати про просування окупантів по всій лінії фронту і натякати, що російські війська можуть збільшити масштаби та швидкість наступу в будь-який момент. За оцінками Інституту вивчення війни, російські війська не можуть швидко просуватися не лише через нестачу солдатів. Це також пов'язано з тим, що Міністерство оборони Росії пристосувало армію до позиційної війни, а не до активних маневрених дій. Аналітики наголошують, що окупанти наразі не в змозі вести маневрену війну в масштабах, необхідних для швидкого просування на оперативному рівні. І от паралельно з цим ми слухаємо зараз ось цей аналіз, я вам його зачитую, як діє російська армія, позиційна війна і так далі. Але Путін хоче іншого, він хоче цієї маневреної війни, і він переконує і намагається переконати, дуже часто перебільшуючи свої успіхи, що Росія здатна захопити Донбас. <clears throat> Ну, от, власне, таким чином, на думку Міжнародного інституту вивчення війни, буде виглядати ситуація в наступному році на фронті. У Росії не буде вистачати, як мінімум, людського ресурсу і, <clears throat> як мінімум, їхніх можливостей для реалізації ось цієї, для втілення маневреної війни. Тому, скоріш за все, з точки зору військової, 2026 буде схожий на 2025. Дякую, друзі, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам подобається контент, який я створюю, підпишіться на цей канал, поставте лайк цьому відео, залиште коментар. Якщо ви вважаєте, що ця інформація важлива, то поділіться, будь ласка, цим відео зі своїми друзями, колегами, рідними. Буду вам за це дуже вдячний. Витримки, сил і удачі вам!